Всім привіт! Я Микола Губаренко. Сьогодні перед нами задача відремонтувати важіль. Для цього ми будемо використовувати суперклей Pattex. Він призначений для пластику, склеювання дерева, гуми, шкіри, заліза. Його перевага в тому, що він швидко сохне, вологостійкий, підходить для поглинаючих і непоглинаючих поверхонь. Місце склеювання обов'язково знежирюємо. Перед склеюванням робоче місце слід прибрати від бруду та пилу. Клей наносимо на обидві площини деталі, що склеюється. Якщо поверхня, яка склеюється, занадто гладка, її слід заматувати абразивними матеріалами. Залишаємо деталь до повної кристалізації клею. А ось і результат. Наш важіль надійно склеєний.
Па-па-па. Pattex.
Можна його тепер монтувати на своє місце і продовжити користуватися інструментом. Залишай свою вподобайку, якщо було корисно. А також підписуйся та натискай на дзвіночок. У нас регулярно виходять відео від майстрів про клеї Pattex.